Всім привіт, з вами Пікачу345. Вже коли я на моєму каналі, та я теж вирішила додати Пікачу. І як вам ті всі мілашки? Я надіюсь, що вам цей шорт зайде. Оцініть в коментарях, хто любить милих тваринок. Як вам ті всі мілашки? Як вам пьосілі? Хаски? Ну це також, до речі, є собачка. Собачки. Як вам ми пав? Оцініть. Прошу, можете то на мені нарешті вже назбирати 100 підписників заради тих всіх милих тваринок, заради павів, заради демілашок. Можете на тому шорті назбирати більше ще тисяча переглядів, або хоча б, <clears throat> ладно, більше тисяча. Як вам ті всі мілашки? Всім бажано був Пікачу 345, лайк, підписуйтесь на мій канал.